Далі ми розглянемо клас хвойні. Отже, які загальні риси властиві саме хвойним рослинам? Перше – це найчисельніший клас відділу голонасінні. Він налічує близько 600 видів. Друге, листки хвойних представлені лусками або голками, які дістали назву хвої. Третє, у хвойних наявні шишки, в яких знаходяться насінні зачатки. Хвойним властивий потужний верхівковий ріст. І всі вони вітрозапильні рослини. Вегетативно хвойні не розмножуються, однак людина навчилася укорінювати живці за допомогою особливих речовин. Ну і у хвойних наявні смоляні ходи. Це тканина, ходи якої заповнені ефірними оліями, бальзамами та смолами. Знову ж таки, ми повертаємося до процесу розмноження голонасінних, але тепер вже тільки класу хвойні. Цей процес має певні особливості та часто викликає складнощі під час вивчення. Розглянемо ж розмноження хвойних на прикладі сосни звичайної. Ось зображено спорофіт та окремо гілку спорофіту. На цій гілці позначено жіночі та чоловічі шишки. На шишках наявні два типи лусок – покривні та насінні луски. Пилкові мішки, тобто спорангії, зібрані у стробіли, із них формуватиметься чоловічий гаметофіт. Насінні зачатки лежать відкрито на лусках жіночих шишок. Шишки та пилкові мішки утворюються навесні. Після розсіювання пилку пилкові мішки опадають. Запилені жіночі шишки з червонуватих і м'яких перетворюються на зелені та тверді. Їх луски загинаються, та шишка відокремлюється від сосни. Запліднення відбувається через 12-15 місяців після запилення. Це дуже великий час. Коли приблизно через 2 роки насінина дозріває, шишка стає бурою, її луски відкриваються та насіння висипається. В насінин наявні крилоподібні придатки, це сприяє їх поширенню вітром. Висипання рослин відбувається приблизно на третій рік після запліднення. Ось ви можете побачити насінину із крилоподібним придатком. Тепер, коли ви вже познайомились із загальними рисами хвойних, перейдемо до більш конкретних представників. Найпоширеніші хвойні в Україні – це сосна звичайна та ялина звичайна або смерека. Представники роду сосна формують розлогу крону, щороку утворюється нове кільце гілок, тобто нова мутовка гілок. Перше кільце формується на третьому році життя, тобто порахувати вік сосни можна, додавши до кількості кілець гілок 2 роки. Представники роду ялина формують пірамідальну крону. Ялинка зазвичай асоціюється із новорічними святами. Наступні два роди – це модрина та яловець. У представників роду модрина хвоя зібрана в пучки. Вона м'яка, а шишки невеликі. Деревина модрини міцна та стійка до гниття, а тому використовується під час будівельних робіт та у хімічній промисловості. Представники роду ялівець – це зазвичай невеликі дерева або кущики. В них формуються особливі шишкоягоди. Це шишки, які мають м'ясисті луски, а тому схожі на ягоди. Ялівець – це російською можжевельник. Його шишкоягоди використовуються в медицині та кулінарії, а власна деревина – у виготовленні олівців і тростей. Представники роду тис. Це кущі або дерева із червоно-сірою корою, у якій відсутні смоляні ходи. Молоді вегетативні органи тису отруйні. Цікаво, що після запліднення в насінини формується принасінник, який спочатку зелений, а згодом набуває жовтого або червоного кольору. Рід кедр налічує усього 4 види. Всі кедри – великі і могутні дерева. Кедр ліванський навіть зображений на прапорі Лівану. До речі, кедрові горішки – це насіння кедрових сосен, а не рослин роду кедр. Насіння ж кедрів не їстівне. Отже, закріпимо різноманітність представників відділу голонасінні класу хвойні. Рід сосна та рід ялина. У сосни гілки наростають мутовками, а в ялини гілки формують пірамідальну крону. Рід модрина відомий зібраною у пучки хвоєю, а рід яловець своїми шишко-ягодами. У деревині тису відсутні смоляні ходи, а кедр налічує лише 4 види.